Привіт! Вже пройшов цілий тиждень, і ми назбирали безліч цікавинок, про які незабаром дізнаєшся і ти. В ефірі TEEN TV з тобою я, ведуча Наталія. Отже, поїхали! Зовсім нещодавно ми відзначили Міжнародний жіночий день 8 березня. Тож від усієї знімальної групи нашої програми хочу привітати всіх дівчат, жінок і бабусь із цим святом. Оригінально поздоровити найдорожчу в світі людину вирішила героїня наступного сюжету. Хочеш знати як? Дивись уважніше.
Сейчас прозвучит композиция для самого первого, важного, любимого и нежного слушателя моей жизни, моей мамы Елены.
Также я поздравляю всех мам, бабушек и подружек с 8 марта. Счастья и здоровья вам!
Із початком весни на уроках образотворчого мистецтва ми з радістю власноруч робили подарунки своїм мамам, тіткам і бабусям. Це були картонні кошики з підсніжниками, там різнокольорові аплікації у вигляді весняних квітів, або ж просто намальований аквареллю чи гуашшю казковий пейзаж. Наша творча група вирішила поцікавитись, які подарунки своїми руками на 8 березня зробили рідним сучасні діти.
Справжніх митців образотворчого мистецтва виховує відома на Закарпатті художниця Ангеліна Турак. Її гурток «Весела палітра» з радістю відвідує дітвора Ужгорода. Адже саме тут можна, граючись, навчитися чимало нового і цікавого, що пов'язане з прекрасним. За роки праці з дітьми Ангеліна Андріївна виробила вже власну методику навчання, адже вона знає, що дітям важко тривалий час всидіти на одному місці і робити одноманітні речі. Саме тому художниця щоразу намагається вигадати для своїх вихованців щось нове й не менш цікаве.
Діти не люблять працювати лише одним якимось видом. От дай їй пензлик і малюй. Надоїдає дитині. Дай олівець, графи, надоїдає дитині. І тому я у своїй практиці завжди вводила якісь нові і інакші техніки. Тим більше, що світ міняється. Дуже багато таких фарб, яких, от, наприклад, колись давно хіба хтось знав, що таке акрилові фарби, що то темперні фарби. Діти не знали це. Так, і не знали, що є і таке, як шпатель, яким можна малювати, не знали те, що можна робити об'ємні аплікації, дуже цікаві. Так, а тепер діти, я дітей знайомлю з цим, то, що я можу, то, що я знаю, такими речами я дітей ознайомлюю, і діти працюють. І от тепер я хочу вам показати на цьому стенді, правда, не всі техніки показані, але в основному є. Ось малювання гуашевими фарбами. Малювання акварельною фарбою з підсоленням, сіллю. Тепер малювання акварельними фарбами із використанням об'ємних елементів. От, наприклад, скали, вода, об'ємні елементи. І ось дуже цікава техніка. Цією технікою лише другий рік діти працюють. Ця техніка називається скрапбукінг або об'ємна аплікація креповою бумагою, креповим папером. Ось дивіться, які гарні роботи можна отаким чином зробити.
У день, коли ми відвідали гурток «Весела палітра», вихованці Ангеліни Андріївни поспіхом розбирали пакети з макаронними виробами. Та не куховарити зібралися дівчата. Оскільки наша творча група завітала до діток у переддень 8 березня, то вихованці гуртка робили не що інше, як оригінальні подарунки своїм рідним.
Я ліплю макарони. Беру макарони у руки, у клей мазаю, а потім ставлю на папір. А як висохне, буду розфарбовувати краскою.
Я роблю зараз бабці або тітці подарунок на 8 березня.
А мамі?
Мамі я вже зробила з квілінга квітки.
Потрібно відрізати, скільки тобі потрібно, накручувати на прибор. Заклеїти. І сформовувати, як тобі потрібно.
А ти зараз оце що робиш?
Я роблю малюнок квілінгом, різні квіти.
Хтось готував експонат на нову виставку букінгом.
На олівець накручувати папір, потім клей і ліпити.
Саме завдяки такому різноманіттю і такій свободі у виборі технік виконання картин вихованці «Веселої палітри» дуже люблять свою наставницю і з нетерпінням чекають нових зустрічей.
На цих уроках не сварять, тут не вимагають в тебе чогось такого, що ти не можеш зробити.
Ангеліна Андріївна все нас вчить чомусь новому і не сварить, а показує, як правильно.
Вона дуже добра, тільки вона нас не сварить, каже це слово «качка, качка биття копла».
Користуючись нагодою, маленькі митці привітали Ангеліну Андріївну зі святом 8 березня. Із дитячих уст пролунало чимало щирих, сповнених позитивом побажань.
Я вітаю Ангеліну Андріївну із 8 березням. Бажаю щастя, здоров'я і все найкраще.
Я вітаю Ангеліну Андріївну з 8 березня, бажаю їй щастя, здоров'я, Щоб ніколи не хворіла.
Бажаю щастя, здоров'я, багатих років, добробуту і ніколи не зазнавати горя.
Бажаю щастя, міцного здоров'я, щоб було багато нових ідей, щоб всі її учні успішно закінчили художнє училище.
Я б побажала їй, щоб її роботи досягли великого успіху. Вона і є дуже відома і стала ще відоміша, і щоб її пам'ятали як дуже видатну художницю.
Чимало сердець полонило кохання з приходом весен. Справжнє, щире, незабутнє, таке, що прийшло одного разу і залишилось назавжди, витримавши всі можливі випробовування долі. Саме про таке кохання йдеться в дебютній повісті Тетяни Демури «Літо назавжди», на презентації якої побували й ми. Літньою зливою розпочала свою дебютну повість Тетяна Демура. І саме завдяки такому авторському прийому книжка налаштовує на романтичний настрій з перших прочитаних рядків. А це вкрай важливо, адже повість написана для підростаючого покоління і розкриває суть такого непростого, іноді болісного, а іноді окриленого почуття першого кохання.
Для кого вона була написана? Для підлітків. Мета просто хочеться донести до них, щоб вони вірили в справжнє кохання, шукали його насправді, ну, не трошки такими благородними вчинками його шукали, і щоб у їхньому житті ставалося побільше хороших моментів, щоб вони бачили, як це проходило у наш час, коли я була підлітком, і щоб вони, можливо, надихнулися якимись ситуаціями з мого власного дитинства і перенесли це в своє дитинство, щоб в них все було якнайкраще. Вони побачили це збоку, цю картину, і, відповідно, зробили якісь висновки в своєму житті.
Дія відбувається в селі далеко за межами метушливого міста. Двоє підлітків, Вероніка та Святослав, закохуються одне в одного до безтями. Та на шляху їхнього щастя виникає перешкода у образі подруги головної героїні, яка також закохується у Святослава, тим самим утворюючи любовний трикутник. Проте найбільшою трагедією для закоханої пари стає закінчення літа. Упродовж усієї повісті події, що розгортаються, змушують читача, затамувавши подих, очікувати дива разом із головними героями, співчувати їм, відчувати те, що відчувають вони, і просто сміятися разом із ними.
Я отримала від цієї книги дуже велике враження, мені сподобалося, я навіть співпереживала з героями творів. Мені близька ця тема село, як я сама із села, мені це подобається, там дуже гарно омальована природа.
Сьогоднішній день теж дуже сподобався, дуже багато питань, дуже гарно і вдячна авторці, яка написала цю книгу. Всі отримали враження від неї, і хто ще не прочитав, раджу прочитати.
Неабияк вразила книга і знайомство із самою авторкою представників сильної статі. Виявляється, далеко не кожен хлопець вважає, що любовні повісті і романи спрямовані виключно на аудиторію жіночої статі.
Перш за все, після цієї зустрічі я зрозумів всеохоплюючу силу кохання, її рушійність та, можливо, вплив на долі оточуючих з нас. І крім того, я гадаю, що романи, пов'язані саме з любов'ю та коханням, є не тільки для дівчат цікавими, повинні бути цікаві також для чоловіків, як вже згадувалось, вони допоможуть пізнати, можливо, тонку жіночу натуру.
Письменниця зізналася, що не очікувала побачити стількох зацікавлених у її дебюті дітей, та цей факт без сумніву приємно вразив Тетяну Демуру.
Враження в мене дуже-дуже позитивне і дуже хороше. Я дуже рада, що зустріч ця відбулася, що вона відбулася саме таким чином, що прийшло так багато людей. Мені приємно було почути запитання і зауваження, бо це надихає на майбутню роботу і знати тепер, як працювати, у якому руслі і які теми торкатися у наступних книжках. Мені справді це корисно було і цікаво почути думку читачів. Я думаю, що і їм теж сподобається книга, і їм теж такі самі враження принесла зустріч, як і мені.
Під кінець зустрічі кожен охочий міг особисто поспілкуватися з письменницею, поставити їй питання, які не наважився оприлюднити, а також отримати в подарунок книжку із найкращими побажаннями від Тетяни Демури. А у нас залишилось буквально декілька хвилин. Думаю, ми класно провели час, дізналися трохи нової та цікавої інформації. Наразі вимушена прощатись, та ненадовго. Зустрінемось за тиждень. Па-па!